«Циганка Аза» – один з улюбленіших спектаклей поціновувачів мистецтва Мельпомени. Цю виставу Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка люблять глядачі за яскраві акторські образи, витончену драматургію, українську та ромську музику й танці. Вчора вперше у сто шостому театральному сезоні шевченківці презентували своїм глядачам цей спектакль. На показі побувала моя колега-журналістка Ольга Ховрич.
На великій сцені театру імені Шевченка вирували неабиякі пристрасті, ще пак, адже на суд вибагливого дніпровського глядача тут вперше у сто шостому театральному сезоні показали «Циганку Азу». Директорка, художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Петровська виступила не тільки як режисерка-постановниця цієї вистави, а ще й виконавиця однієї з ключових ролей – Гордилі.
Забий її!
Мамо.
Чому ж не нашу? То так ти, так ти платиш нам, так ти дякуєш мені, що я тебе як рідного сина кохала, викохувала, пестила.
Мамо. Мамо. Мамо, я люблю вас. Люблю вас, люблю братів своїх. Але так їх покохав, що жити без неї не можу, мамо.
Гнів святий на мені, катування.
Вона ж не винна.
Невинна? Та вона забрала наше серце, викохане нами, випестуване нами, ще й безвинна.
Сьогодні важливий день для нашого театру. Оксана Іванівна не тільки режисерка цієї вистави, вона ще й виконує одну з ключових ролей Гардилью, так звати її персонажа. Тому сьогодні для неї хвилюючий день, оскільки відповідальність не тільки як актриси, але ще й режисера-постановника, директора.
У виставі перед глядачами постали два світи, два національні характери – українські та циганські. Актори театру Шевченка привнесли у шалену історію кохання цигана Василя та українки Галі свій неповторний колорит та наповнили її іншим звучанням.
Ця вистава особлива тим, що вона знаходиться на периферії двох культур – це українська культура і циганська культура. І мені здається, що наші актори, вони вони можуть показати особливості як української, українських традицій, котрі рідні для них, так і циганські, ромські мотиви, і це дійсно все виглядає дуже органічно. От, і ми дуже пишаємося цією виставою. А ця вистава, вона дуже підходить репертуару нашого театру. От, ми е, Вже багато років намагаємося експериментувати, створювати різні, різні вистави за різною тематикою, аби в нас наша аудиторія, наша глядацька аудиторія, да, вона розширювалася. Якщо говорити про виставу «Циганка Аза», вона є такою традиційною для репертуару театру Шевченка, котрий завжди під прапором таким української культури. Одним словом, це дуже класична вистава для нашого репертуару.
На сцені було все – українські пісні, циганські романси, пристрасть, ревнощі, кохання та зрада. Глядачі разом з акторами ніби проживали їхні житті.
Чудово, чудово. Сміємося і плачемо, і радіємо разом з акторами. Гра дуже хороша. Я сьогодні вперше побачила директорку в ролі, і вона грає так невимушено, гарно. Ніколи не подумаю, що вона українка, а так гарно грає циганку, передає її душу, її настрій. Ми практично всі вистави цього театру бачили, ходимо регулярно, бо дуже його любимо. І вважаємо, що краще нашого театра, цього театра імені Тараса Шевченка, немає. Дуже змінив. Ми знаємо той театр, який був до цього, він дуже трупа, дуже гарна, актори гарно грали. Але те, що зараз робить режисер і директорка цього театру, це незвичайне. В порівнянні з тим, що ми навіть бачимо по телебаченню, рівень дуже високий.
На циганку Азу вперше, тому що це на слуху з дитинства. А взагалі в цьому театрі я другий раз, і мені дуже сподобалось. Я прям насолоджуюсь атмосферою, декораціями, ігрою акторів. Я в дитинстві займалась народними танцями, і циганочка, і гопак, і це для мене погружение в детство, и соприкосно... То есть интересный сюжет, извините, я перейду на русский, костюмы красивые, хореография. То есть, ну вот просто кайф, потому что это я и танцы смотрю, и песни слышу, это как и концерт, но при этом это как кино, потому что интересный сюжет. Поэтому я очень довольна, очень, очень все на высоком уровне, прям наслаждаюсь.
І дійсно, талановита акторська гра, шикарні костюми та сценографія, народна музика, запальні танці не залишили байдужими жодного з присутніх в залі. Циганка Аза у театрі Шевченка знову зазвучала на всі голоси. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D один.